Шосткинець Віктор, не дивлячись на прохолодну травневу погоду, відкрив для себе літній купальний сезон ще 10 днів тому. Відпочиває чоловік на єдиному офіційному пляжі у Шостці на Галенківському озері. Температура води, говорить Віктор, приємна.
Зараз взагалі дуже гарно, десь як в середині серпня.
Виконуюча обов'язки директора Шосткинської міської рятувально-водолазної служби Ірина Міщенко говорить, у травні містяни відвідують водойму кожного дня, купаються переважно діти.
Дітки купаються, температура води десь близько 17 градусів тепла. Трішечки, звісно, для того, щоб якщо не загартований організм, трішечки вона, я рахую, ще прохладновата вода.
Зараз рятувально-водолазна служба чистить дно водойми.
Ми, скажімо так, обстежили біля 100 квадратних метрів. І безпечними є ці 100 квадратних метрів. Дуже багацько було сміття, дуже багацько було всякого непотребу.
Наразі на пляжі залишається невивезене сміття, яке розноситься вітром. Його рятувальникам доводиться збирати кожного ранку. Крім цього, шосткинці бажають, аби лінія офіційного пляжу була збільшена за рахунок розчищення очерету.
Місто у нас не маленьке, тому я вважаю, що потрібно розширити берег, тому що дуже багато влітку бажаючих покупатися, і тому я вважаю це за потрібне.
Своєю чергою, виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко запевняє, що з огляду на ситуацію в країні мінімальні роботи з благоустрою пляжу будуть проведені.
Планується відкрити наше місце відпочинку, дитячий пляж по озеру Галенківський. Там же у нас проведені випробування та заміри якості води. А вони відповідають нормам, тому найближчим часом будуть проведені підготовчі роботи, встановлені буйки огородження та кабіни для переодівання. І я думаю, можна буде відпочивати нашим мешканцям з дітьми.
За словами Ірини Міщенко, комфортною вода буде для купання, коли набуде температури 22-24 градуси. Для цього необхідно, аби температура повітря протягом тижня була від 26 до 28 градусів тепла.